Вітаю вас, пане Ренкевич. Дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Для мене велика честь спілкуватися з вами та мати можливість подякувати за допомогу та підтримку, яку ми отримуємо від вашої країни, від вашого уряду. Це дійсно допомагає нам у боротьбі за нашу свободу і за вашу свободу також. Нашим глядачам нагадаю, що згідно з останніми дослідженнями Кільського інституту світової економіки, які були опубліковані кілька днів тому, Латвія посіла перше місце серед країн, які допомагають Україні пропорційно до їх ВВП, і це досить багато. ми дуже вдячні за те, що ви робите для нас за всю надану допомогу. Ми вже отримали багато від вас. Але чи є у вас плани допомогти Україні на найближчий час? по перше, дуже дякую за те, що запросили мене. І хочу сказати, що ми віримо, що ваша боротьба проти російської агресії є також і нашою боротьбою, тому що ми розуміємо, що йдеться про серйозні проблеми миру та безпеки в Європі та навіть у всьому світі. Коли справа доходить до військової допомоги, то в якийсь момент ми багато робили. Я думаю, що зараз ми номер один, коли мова йде про відсоток ВВП, який становить 0,9%. Але якщо говорити про вартість, то це 300 мільйонів євро. А це різного роду військова техніка, протиповітряна оборона, зброя, гаубиці, тощо дійсно. Ми шукаємо способів та перебуваємо в постійному спілкуванні з нашими українськими друзями та партнерами з міністерства оборони та міністерством закордонних справ України, намагаючись зрозуміти, що ми можемо зробити ще. Але Ми також спонукаємо наших друзів і союзників у НАТО та Європейському Союзі робити більше. Отже, є деякі конкретні опції, які ми зараз розглядаємо, але я ними не займаюся і не маю права про них говорити, адже виклики війни просто постійно змінюються. Є великі потреби в українських збройних силах, і якщо ми знайдемо якусь можливість допомогти зброєю чи іншим способом, то ми це зробимо. Тобто ви збираєтеся продовжувати допомагати нам, так? Ми постійно забезпечуємо Збройні Сили України. чим можемо? Як військовою, так і не військовою, матеріальною допомогою. Дякую, пане Рінкевич. У Латвії зараз перебуває багато українців. Ви знаєте точну цифру? Скільки? Хаумені. Цифри постійно змінюються. остання цифра, яка є більш-менш стабільною. становить близько 40 тисяч українців, які були зареєстровані або які зверталися за допомогою як до національних, так і до місцевих органів влади. Але ви знаєте, ми також бачимо, що є постійний потік українців, які перетинають латвійсько-російський кордон. тих, хто намагається втекти через Росію із окупованих територій, Ми також бачимо, що частина українців повертається в Україну. А зараз деякі використовують Латвію як транзитну країну. Тобто, фактично, цифра, яку ми можемо назвати більш-менш стабільно, становить 40 тисяч але чи знаєте ви про кількість українців, які приїжджають до Латвії, як ви сказали, через російсько-латвійський кордон? Це, чесно кажучи було певною загадкою, тому що ми бачили кілька сотень громадян України, які перетинали кордон Латвії та Росії влітку та у вересні? зараз чомусь цей потік призупинився, і у нас є підозра, що це якось пов'язано із внутрішнім прикордонним управлінням Росії, і можливо також із мобілізацією населення. Ми не маємо точної причини, чому потік зменшився, але я б сказав, що більшість із цих людей використовують Латвію та Литву як транзит, щоб воз'єднатися зі своїми родинами або іноді щоб просто повернутися в Україну, не маючи інших варіантів, окрім як здійснити аж таку довгу подорож Тож для таких українців Латвія може бути транзитним пунктом, так більшість із них перетинає кордон, а потім їде далі. деякі залишаються, але бачите, ми не вимагаємо обов'язкової реєстрації українців у Латвії. Якщо їм потрібна будь-яка допомога від уряду, вони звичайно реєструються вони отримують дозвіл на тимчасове проживання або візу. Якщо є діти, вони можуть почати свій навчальний рік тут. Ось звідки ми бачимо таку цифру. Якщо є люди, які просто перебувають в Латвії пару днів і не просять жодної консультативної допомоги, тоді ми взагалі не володіємо інформацією. А скільки їх? Це свідомий політичний крок, що ми не реєструємо всіх, щоб у людей не було бюрократичних проблем, особливо якщо вони приїжджають лише на пару днів. Зрозуміло. пане міністр. Представники уряду Латвії, а також представники урядів інших країн Балтії та урядів деяких країн східної Європи, включаючи Польщу, постійно говорять, що хочуть якомога швидше бачити Україну в НАТО. Я розумію, що ми в Україні повинні зробити свою домашню роботу, щоб стати чинним членом НАТО, і чесно кажучи, ми її робимо. Але все таки ви особисто маєте на увазі якісь реалістичні терміни, коли це може статися? Я маю на увазі, коли Україна дійсно може стати членом НАТО, і коли деякі ваші партнери з Європейського союзу погодяться з тим, що ви говорите в Прибалтиці та Польщі, насправді це дуже просте запитання для мене та моїх балтійських колег, тому що Латвія разом з іншими балтійськими країнами виступає за членство України, а також Грузії в НАТО із 2006-2008 років після Бухарейського саміту. І ми також виступали за надання Україні плану дій щодо членства в Альянсі з 2008 року. На жаль, як ми знаємо, не всі в Альянсі на той момент поділяли нашу солідарність. Також, як ви правильно сказали, Хоча є такі країни, як Латвія, Польща, Литва, Естонія та деякі інші країни, які кажуть, що нам справді потрібно побачити певний план дій свою рідну дорожню карту для того, щоб Україна стала членом НАТО, думки альянсу досі на жаль, різняться. Тож я не буду робити жодних прогнозів щодо часу, тому що чесно кажучи, на даний момент це було б м'яко кажучи не дуже реалістично. Я хочу побачити наступну дискусію на рівні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО десь наприкінці листопада. Але я також вважаю, що якщо ми не можемо встановити реалістичні терміни чи умови, то принаймні нам потрібно обговорити, що НАТО може зробити для пришвидшення членства України в альянсі. Не забуваємо, що в Бухаресті у 2008 році ми, як альянс, прямо сказали, що одного дня Україна і Грузія стануть членами НАТО і ми б хотіли, щоб цей день настав якомога швидше. Тому ми працюватимемо із нашими партнерами та союзниками в НАТО, щоб виробити більш чітку політику у цьому відношенні. Ви знаєте, я на цій посаді, ось уже 12 років. і знаю, що будь-які нереалістичні терміни та прогнози насправді шкодять усім. Україні, нам та й альянсу загалом отже, давайте зосередимося на роботі, щоб як і з європейським союзом, коли лише 5-6 місяців тому всі говорили, що для України статус кандидата на вступ до ЄС це нереально. Non, non, non. І подивіться, що сталося після дуже активної роботи українського уряду, друзів у європейському союзі. Україна тепер має статус кандидата. Тепер прийшла черга робити наступні кроки. Так, і я сподіваюся, що ми станемо членом блоку НАТО якомога швидше, як ви сказали. У четвер. Ви написали у своєму Твіттері, цитую: ніхто не хоче світової війни, тому ми повинні зупинити Росію зараз». Міністри, А якщо божевільний Путін вирішить натиснути ядерну кнопку? Саме тому я вважаю, що ми маємо активізувати допомогу Україні. Ми надаємо багато, і зараз я говорю не лише про Латвію, я говорю про колективний захід. Але Я думаю, що ми також бачимо, де є певні недоліки. Тепер ми чітко розуміємо, що після тих смертоносних обстрілів українських міст у понеділок. Тих ракетних обстрілів із багатьма загиблими, що в Україну потрібно привести більше засобів протиповітряної оборони. І, До речі, якщо засоби протиповітряної оборони покажуть себе досить ефективно, тоді ймовірність будь-якого сценарію із використанням зброї масового ураження зменшиться. По друге, нам потрібно надати Україні більше танків, більше важкої бронетехніки. Все, що ви просите, ви повинні отримати крапка. А якщо буде застосована зброя масового ураження? Я Думаю, що в усіх буде психологічний злам свідомості, як це сталося 24 лютого. Я досі вважаю, що ми зробили багато помилок перед тим, як Росія напала на Україну 24 лютого. я навіть згадаю про вісім років, коли у 2014 році, після окупації Криму, всі чомусь думали, що а давайте введемо санкції, спробуємо повернутися до звичних справ з Росією. Тепер я думаю, що ми про це подумали б у другу чергу. Ми обговорюємо із нашими партнерами та союзниками нашу реакцію не лише у формі заяви на кшталт. Наскільки ми стурбовані, але й насправді також як ми збираємося відповісти я знаю, що дискусія триває. Діалог ведеться і з українським урядом. Також я знаю, що є різні сценарії, але я думаю, що після 24 лютого ми можемо очікувати усіляких неприємних речей від Кремля, Путіна, Росії. І тому нам потрібно бути готовими. Незалежно від того, чи будуть це військові дії, чи якісь інші. Я думаю, що на даний момент є свідоме рішення не робити. Публічних прогнозів. Пане міністре. Чого насправді боїться Путін? Я думаю, що він боїться власного апарату безпеки та генералів. Тому що якщо він зазнає невдачі, а ви, хлопці, все для того робите і платите за це високу ціну людських страждань, людських життів, попри відчуття, що цю війну розв'язали необдумано, все більше українських територій буде звільнено збройними силами України тих територій, які зараз знаходяться під російською окупацією чи незаконно анексовані Російською Федерацією. Тоді в якийсь момент. Я думаю, що його власні генерали, його власні начальники служби безпеки справді подумають, а як його замінити? я не такий оптиміст, щоб говорити про якесь там народне повстання. Я не думаю, що зараз це неможливо. пропаганда працює дуже добре. багато з тих, хто був проти Путіна, виїхали з країни або сидять у в'язницях. Але його власне середовище становить, мабуть, найбільший ризик для нього особисто. Кілька днів тому, пане міністре, ви назвали російську війну в Україні війною нервів. Що саме ви мали на увазі? Насправді я назвав всю ситуацію, яку зараз спостерігаємо. У цій дуже напруженій ситуації з одного боку в Україні йде російська війна з іншого боку, йде велика війна за серця і у ми західної громадськості. Ось одна частина цього визначення війни нервів це саме те про що ви запитали кілька хвилин тому, що ми можемо зробити, і як ми збираємося відповісти на погрози Путіна та його уряду застосувати тактичну ядерну зброю проти України Також у Латвії багатьох людей цікавить а чи буде ядерна війна, якраз перед розмовою з вами я давав інтерв'ю для латвійського телешоу, і мені поставили питання наскільки ми готові до ядерної війни в Україні? до застосування тактичної ядерної зброї путіним. що ми будемо робити? Як ми будемо відповідати? Як щодо нашої системи управління кризою? Тощо і ці питання ставлять у багатьох країнах не лише в Україні, але й у Європі та у світі. Я думаю, що це певною мірою шантаж. Давайте не будемо забувати, що нещодавно була також мирна пропозиція від пана Ілона Маска, яку я вважаю абсолютно неприйнятною. Все ж, ви бачите, що існує якась велика битва за серця і уми, і певною мірою це змагання. А хто першим моргне. І я думаю, що в цей момент програш. А я вважаю, що Росія зараз програє війну проти України на полі бою. Вони все ще намагаються вплинути на нас, щоб ми підштовхнули Україну до якогось до якогось там неприйнятного миру. Я вважаю, що ми не можемо перегнути палку. Ми не повинні робити нічого, що зажене Україну в глухий кут, але нам. Нам насправді потрібно допомагати їй допомагати, щоб Росія була настільки ослаблена, щоб більше не змогла диктувати будь-які умови світу чи Україні. Ось чому це певною мірою війна нервів. Пане Ренкевич, державний секретар Сполучених Штатів Америки, Ентоні Блінкен, в березні відвідав країни Балтії і перебуваючи в Ризі, назвав ці країни стіною демократії. Чи Путін уже зламав зуби об цю стіну? це було на початку березня. принаймні приблизно через два тижні після того, як Росія почала повномасштабну війну проти українського народу. Кремін я думаю, що на той момент ще були деякі сумніви, чи зможе Україна вистояти Існувала певна невпевненість, чи може російська армія бути настільки дезорганізованою та слабкою, як це виявилося тижнями і місяцями пізніше. але я думаю, що дійсно є принаймні три моменти, чому ми можемо сказати, що Росія зламала собі зуби. По перше, попри чимало дискусій, єдність НАТО та ЄС все ще існують. Я вважаю, що це важливо. Оскільки ми обговорювали деякі елементи санкцій, ми не можемо погодитися з деякими з них, але в ширшому сенсі вони присутні. По друге, ми продовжуємо надавати Україні озброєння та військову техніку. Так, можемо надавати більше. Повинні надавати більше, і все ж процес допомоги триває. Ну і по третє, я вважаю, що ми змогли мобілізуватися. І лише кілька днів тому Генеральна асамблея ООН знову проголосувала переважною більшістю, засуджуючи Росію за цю незаконну та окупаційну анексію українських суверенних територій. Це елементи, які свідчать про те, що хоча деякі країни підтримують Росію, більшість міжнародної спільноти все ще дуже твердо відчуває, що порушення статуту ООН і фактично порушення міжнародного права є неприйнятними. Ну і нарешті Росія назвала цю війну спеціальною військовою операцією під час спеціальної військової операції не проводять мобілізацію, яка показує, що насправді все набагато гірше ніж очікувалося. Але давайте також не будемо надто самовдоволені, тому що ми повинні розуміти, що Росія все ще досить могутня, і ця гра ще далеко не закінчена. Нам ще потрібно вам допомагати. На жаль, наближається зима. Європейські суспільства пройдуть ще одне випробування на стійкість до цін та постачань газу і електроенергії. Але певною мірою я стримано оптимістично налаштований, що ми зможемо перезимувати, а потім швидше за все настане весна, яка буде дещо іншою для Росії, і точно не в позитивному до неї сенсі пане міністре, моє останнє запитання на сьогодні. Таке Латвія разом з Литвою, Естонією та Польщею припинили видавати громадянам Росії шенгенські туристичні візи. а ви навіть зробили попередження росіянам у своєму твіттері. Цитую. Росіяни, Не питайтесь пересіч границю, Вас з не ждуть. Прекращайте війну проти України і убирайтесь із етої прекрасної думаєте, що до росіян дійшло? Ми припинили видавати туристичні візи ще 25 лютого. Ми зробили це разом з нашими балтійськими друзями, Польщею, а тепер і Фінляндією. І наскільки я пам'ятаю, зараз Чехія також прийняла схоже рішення. Ми також обмежили в'їзд для росіян, які мають будь-яку візу, видану будь-якою країною Європейського союзу, тобто так звану короткострокову візу. В основному йдеться про туризм, а також про роботу та відпочинок, тому що не існує такого поняття як туристична віза, як короткострокова шенгенська віза, яка в основному використовується для туризму. Ми фактично побачили, що перетин кордону скоротився приблизно на двадцять п'ять відсотків. Вигевсія певні винятки, які ми застосовували від початку. Це узгоджене рішення для водіїв автобусів, вантажівок та деяких інших категорій. Але ми бачимо, що насправді кількість росіян зменшилася, і все ж деякі все ще намагаються приїхати, використовуючи різні способи, зокрема через інші країни. Відповідаючи на ваше запитання, до них не дійшло шкода, Пане Рінкевич, дякую, що погодилися сьогодні зі мною поговорити, і дякую за відверті відповіді на мої запитання.